Скажу так, що відбувається? Люди замість того, щоб прогулятися, зустрітися, сходити на каву, що роблять? Пишуть, дзвонять, і це в кращому випадку. В інших випадках можуть не писати, не дзвонити місяць-два, потім написати, позвонити, а чого ти не дзвониш? І кожен думає, а чого це я маю дзвонити? Ти чи вона, чи хто, чи там друг. І кожен сидить в цих соцмережах, викладає ті фотки. Блін, для кого? Для кого ти їх викладаєш, якщо ти ні з ким не спілкуєшся, окрім тих смс-ок? Написати, подобається тобі людина, напиши їй, ну в чому питання? Чого ти чекаєш? Усі чогось чекають, якогось кроку, від кого ти його чекаєш? Побачення, що про тебе хтось згадає. Ти як не будеш сам писати, сам дзвонити, так в твоєму оточенні залишиться пару чоловік, і то це буде твоя сім'я. Так я тобі і скажу.